Привіт, підписники! Сьогодні на продажу Suzuki Address V сто двадцять п'ять S, чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Є у нас в природі версія G і версія S. S у нас трошечки в оновленому дизайні, от, от такому гарненькому. От, але по великому рахунку технічно це той самий апарат, як і G, так і S, але відрізняється, звичайно, тільки свіжішим трошечки дизайном і електронною приборочкою. Так, в принципі, що той купувати, що той, просто, звичайно, S трошечки, мабуть, симпатичніша, хоча кому що подобається. Так, дивіться, розпочинаємо з задньої частини. Задня гума стоїть а, нова, нову поставив, розмір три п'ять на десять. От, е, амортизатор оригінальний стоїть, і причому він ідеально працює, просто новий. От, це величезна рідкість. Скажу, що на адресі амортизатор гарний коштує в районі сорока доларів. Так, от, я на ньому прокатався, то скажу, за задній амортизатор ідеально працює. Прямо як новенький. По розхідничкам все оригінальне залишилось. Єдине, що було замінено, це ремінь варіатора. Так, скутер в оригінальній фарбі, з оригінальними наклеєчками. От, є, бачите, по лівій частині от невеличкі такі подряпинки. Ну, вони взагалі, скажімо так, практично і непомітні. Гарний багажничок. Можна, до речі, кофрики поставити. В мене є оригінальні кофри, якщо потрібно, також на продаж. Ключ один. Замок от в такому стані. Сидіння оригінальне залишилось. Так, є японські зеркала. От, бак пластиковий, я його не відчиняю. Ну, все, все супер під сидінням, ніяких питань немає. Далі. Йдемо далі. Так, хто не знає, тут є в нас бокові підножки для ножки для заднього пасажира. От тут такі цікаві вставочки зроблені під карбон по пластику. До речі, так симпатично воно виглядає все в комплекті зі скутером. Є бокова підножечка по пластику. Оцьому внутрішньому ніяких дефектів, ніяких зауважень немає взагалі. Ніде ні тріщин, нічого такого. Це гачечок під е, якийсь кульочок, сумку, якщо потрібно зачепити вам. Є доволі непоганий такий карманчик, зручний дуже.
От, е, до речі, скутер з заводською сигналізацією. В попередніх відео я неодноразово показував, як вона працює. Ви просто замикаєте в ліву сторону кермо, і він автоматично ставиться на сигналізацію. Так само от карбонові вставочки є. По пробігу тридцять п'ять тисяч кілометрів. Це оригінальний пробіг. Кому сильно, хто, кого сильно пробіг лякає, звичайно ж, можна його зробити меншим, то є не проблема. Хто адекватний, хто розуміє, про що я кажу. Так, по фарі, по голові без подряпин, взагалі, ціленька. Дуже гарна фара, мені подобається, схожа вона на посмішку якимось чином. От, і взагалі непогано дуже світить. Клюв також без подряпин, без питань, без зауважень взагалі. От, передня гума у нас стоїть Dunlop RunScoot. Диск, дивіться, на тридцять тисяч. На диску, я б сказав, що навіть немає відсотків десять по зносу. Єдине, що от полосочка є невеличка від колодок. Колодки, я дивився, вони оригінальні стоять. Тобто не оригінальні, а якісь тюнінговані жовті, тому що задні колодки гальмівні тут стоять Kitaco. Хто знає, це ну, такі, як кажуть, рейсингові тюнінговані запчастини. Тобто задні Kitaco, ну і тут, можливо, якісь тюнінговані. На, на, так, назву я не бачу, але якби точно не заводські. Так, по передній гумі непогана, відсотків шістдесят залишилося. Ну, це Dunlop. В будь-якому випадку буде краще, ніж будь-який, скажімо так, будь-яка китайська гума і так далі. Масляна гідравлічна вилка гарненька і гарно вона дуже працює, гарно відпрацьовує, якраз, скажімо так, підходящі для наших доріг і так далі. По пластику з цієї сторони також все супер. Все ціле, без ніяких питань. Єдине, що тут є така полосочка, трошечки як затерта, але її практично непомітно, але вона є. Ну, так, в принципі, дуже гарно виглядає скутер. За, скажімо так, за виключенням декількох незначних подряпинок. Все, все гуд. Так, заведемо, як завжди, з кікстартера.
Чисто, рівненько, без ніяких там плаваючих обертів працює двигунчик. Питань, зауважень взагалі немає по роботі двигуна, все, все чітко. Так, повороч-, поворотнички моргають. До речі, гарненько виглядає це все. Таким чином. Ну, прикольний по дизайну скутерочок і велике сидіння зручне. Як я й говорив раніше, це улюблена моя моделька, що G-шка, що S-ка, в принципі, різниці ніякої між ними такої великої немає. Прикольний скутерочок. Ну і з спідометр тут від заднього колеса працює. Так, ну, в принципі, все. Все, що можна було сказати, сказав. Тест-драйв буде, обов'язково прокатаємось. Посилання на нього, на тест-драйв, внизу під відео. Скутер розмитнений з документами під реєстрацію, все реєструється, без ніяких питань. Він офіційно завезений, розмитнений. Кому цікаво, телефонуйте, контакти внизу під відео. Ну і підписуйтесь на канал, кому цікаві відео і кому подобається. Вечір добрий. Сьогодні доглядаю за адресиком сто двадцять п'ять S, S, в якої пробігу от, тридцять п'ять тисяч кілометрів, показую, в якому стані варіатор. От передній варіатор за тридцять п'ять тисяч, ну, оцінюю як новий взагалі, ніяких слідів зносу, скажімо так, немає взагалі. Ролики варіатора також живенькі, от буквально на одному відсотків десять по зносу є і все. А так в загальному нові ролики оригінальні стоять. Тарілочка варіатора аналогічно, без питань, без зносу. Коли, скажімо так, заюзана вона і є величезні такі впади і так далі, от так ідеально, ніяких питань немає. Ні по тарілочці, ні по передньому варіатору. Але біда у нас з ременем варіатора, бачите, от потріскав він, і між, між зубчиками от тріщини є. Так що ремінчик буде під заміну. Хоча він оригінальний, не знаю, може ще й пожив би трошки, але я обов'язково за-, заміню його. Задній варіатор по колодочках, бачите, ніяких питань нема, колодочки живенькі. Взагалі відсотків, мабуть, під дев'яносто залишку, ніяких по варіаторах питань немає. Ремінь, звичайно ж, поставлю оригінал.